Сестри, сьогодні ми проводжаємо старий рік. Цей старий рік, звичайно, ми прожили не завжди з радістю, у скорботах, тому що коли на рідній землі немає миру і лється кров, ця радість не може бути ніколи повною. Але сьогодні, стоячи і разом молячись, ми благаємо всесильного нашого Господа, щоб Він дарував нам у цьому новому році, 2025-му, мир нашій Україні. Ми віримо в це, що на кінець настане цей довгоочікуваний мир, і Христос, який народився в Вифлеємі, Христос, який є любов, безмежна любов, і Господь, Він є світло. І народження Христа, воно проганяє темряву. Тому що темрява – це є відсутність світла. Господь, якому ми сьогодні молилися і взивали, надіємося всі, що прожене на кінець цю темряву і настане і запанує на всій землі і на Україні це світло і мир. Отже, дорогі брати і сестри, ми віримо в це і будемо благати нашого Господа, щоб в нашій рідній Україні настав цей довгоочікуваний мир. Всім вам, дорогі брати і сестри, бажаю в новому році, щоб лишилися ці біди, скорботи в старому році, і щоб в новому році з новим диханням, з новими силами і з благословенням Божим кожен отримав те, чого так бажає його душа і серце.
Кожен знає, що йому є потрібно в цьому житті. Але найперше ми повинні шукати все ж таки Царства Божого. Бо, як сам Господь говорить, що шукайте найперше Царства Божого, а все решту вам додасться. Це саме важливіше в нашому житті. Важливіше в нашому житті знайти нашу ціль нашого життя. А єдиною ціллю нашого життя це є Христос. І для нас найважливіше з'єднатися з Ним. Чому саме Христос прийшов і воплотився від Діви Марії, Духа Святого, і прийшов на нашу землю? Для чого? Ми знаємо, що у раю Адам і Єва, наші прабатьки, вони переступили закон, цю заповідь Божу і вкусили того плоду, який Господь заборонив вкушати. І кожен раз з віками людство почало віддалятися від Бога і почало деградувати в цьому понятті гріха. І як говорять святі отці, що Христос прийшов саме в цей момент, коли оця вже переповнився, дійшов до такого піку гріх, щоб саме Господь прийшов і вилікував його. І саме для нас ми повинні зрозуміти, що Христос прийшов для того, щоб знов нас з'єднати з нашим Творцем. Знов відновити цю пуповину, які наші прабатьки розірвали, і знов з'єднати нас з нашим Творцем. І тому то найважливішою ціллю нашого життя це дійсно з'єднатися з нашим Господом і жити разом з Ним. І як говорить Господь, що тягар мій легкий. Чому? Тому що коли ми з Господом, для нас всі проблеми, переживання, вони стають мізерними. Тому що ми знаємо, надіємося на нашого Господа, що Він нам у всяку хвилину допоможе. Він коло